Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину двадцять сьомого листопада щодо російського вторгнення. Триває двісті сімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави, не припиняє завдавати ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони. Триває переміщення особового складу та військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. Очікується посилення угруповання військ противника, що діє на тимчасово окупованій території та тимчасово зайнятих територіях України за рахунок перекидання окремих підрозділів з території Республіки Білорусь після набуття ними бойових спроможностей. Ворог завдав чотири ракетні удари по цивільних об'єктах населених пунктів Розумівка Запорізької області та Мусіївка на Дніпропетровщині. Здійснив близько десяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зберігається загроза завдання противником ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури в глибині території України. На Волинському та Подільському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань окупантів не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надає свою територію та повітряний простір для завдання ракетних та авіаційних ударів. Підрозділи білоруських сил спеціальних операцій, які входять до складу регіонального угрупування військ так званої Союзної держави Російської Федерації та Республіки Білорусь, залучені до посилення ділянки державного кордону на Сіверському напрямку у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Підрозділи противника продовжують виконувати завдання з прикриття ділянки російсько-українського кордону, ведення демонстраційних і провокаційних дій. Здійснили мінометний обстріл поблизу Янжулівки Чернігівської області. На Слобожанському напрямку окупанти обстріляли з мінометів та реактивної артилерії райони населених пунктів Козача Лопань, Стрілеча, Ізбицьке, Огірцеве, Амбарне та інші населені пункти Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив обстріли з усього спектру артилерії по районах Куп'янська, Курилівки, Табаївки, Крохмального і Берестового на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Артилерійського ураження зазнали райони населених пунктів Макіївка і Невське Луганської області та Ямполівка і Торське на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Спірне, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Авдіївка, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка та інші населені пункти Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог обстріляв з артилерії різних типів позиції сил оборони та райони населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка, Золота Нива та Нескуче Донецької області. На Запорізькому напрямках ворог обороняється. Здійснив обстріли з різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Времівка, Новосілка, Полтавка, Малинівка, Червоне, Залізниче, Новоданилівка та Кам'янське Запорізької області. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде позиційну оборону, не припиняє артилерійські обстріли підрозділів наших військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема міста Херсон. Окупанти продовжують зазнавати втрат. Місцеві лікарні Щастинського району Луганської області перевантажені через велику кількість поранених загарбників. Противник змушений проводити медичну евакуацію поранених військовослужбовців до Луганська. Підтверджено ураження ворожого об'єкту в районі населеного пункту Сватове двадцять п'ятого листопада цього року. Там перебувало близько сімдесяти військовослужбовців противника. Кількість поранених та загиблих окупантів уточнюється. Підрозділи наших ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження особового складу озброєння та військової техніки ворога. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!